Так, у нас на огляді будинок сто вісімдесят квадратних метрів на десяти сотках. Як бачите, стадія будівництва, е, зона гарна передпокою, е, зона котельня. Ходімо ліворуч, а ліворуч у нас санвузол. І ліворуч по цю руку у мене величезна кухня-студія з виходом під камін, з виходом на терасу власну. Будинок в закритому котеджному містечку з власною охороною, зауважую. Знаходиться поряд з Києвом, ви, е, зручний виїзд на Житомирську трасу. Е, це у нас комора, е, кімната раз, кімната два з гардеробною, гардеробна величезна, класна гардеробна. Ходімо в кімнату номер три. І ще один санвузол. Ось такий у нас будинок, дуже класний.